Я брехні маніяк, хабарі мені як оберіг. Аби лиха не знав, оберіть мене знов, оберіть, я брехні маніяк, хабарі мені як оберіг, аби лиха не знав, оберіть мене знов, оберіть. Ну і оце не стій, не стій на місці, що ви хотіли. Нас заслали сюди на війну не для зради. Як то кажуть там десь, ну і ну, вот же ж гади! Всюди чути покінчим із цим, а поки іншим товчуть копняка, атакуй і тікай, не сци, ото тактика тільки така. Атакуй і тікай, не стій на місці. Залишили худобу, буряки знов згниють на городі. Але ж буде все добре, бо за гідність дають нагороди. Всюди чути покінчим із цим, а поки іншим товчуть копняка. Атакуй і тікай, не сци, ото тактика тільки така. Атакуй і тікай, не стій на місці. Наші сім'ї отримують пільги в надбавці. Ми ще станем скакать на весіллі, як бабці. Всюди чути покінчим із цим, а поки іншим товчуть копняка. Атакуй і тікай, не сци, ото тактика тільки така. Атакуй і тікай, не стій на місці. Імена погубились тепер тут усі з позивними. І не в НАТО веде нас упертий сусід, Бог із ними. Всюди чути покінчим із цим, а поки іншим товчуть копняка. Атакуй і тікай, не сци, ото тактика тільки така. Атакуй і тікай, не стій на місці. Наш комбат вже приймає закони у Раді. Хай бодай допоможе скільком, будем раді. Всюди чути покінчим із цим, а поки іншим товчуть копняка. Атакуй і тікай, не сци, ото тактика тільки така. Атакуй і тікай, не стій на місці. Нашу долю вирішують зустрічі різних форматів. Ми б жадали скоріше позбутись своїх автоматів. Всюди чути покінчим із цим, а поки іншим товчуть копняка. Атакуй і тікай, не сци, ото тактика тільки така. Атакуй і тікай, не стій на місці. Як герої проїдем без віз на Європу. Бо керуєм країною, звісно, ні в року. Всюди чути покінчим із цим, а поки іншим товчуть копняка. Атакуй і тікай, не сци, ото тактика тільки така. Атакуй і тікай, не стій на місці.